Цікаві факти. Збройні сили України мають успіх біля Старомайорського. Закріплюються на досягнутих рубежах. Речник Генштабу Збройних сил України Андрій Ковальов повідомив, що українські війська мали успіх у районі Старомайорського на Південному фронті. За словами Ковальова, сили оборони закріплюються там на досягнутих рубежах. Разом із тим росіяни здійснили безуспішні спроби відновити втрачене положення північно-східніше Роботиного. Ковальов додав, що ворог продовжує чинити потужний опір, здійснює переміщення підрозділів, активно застосовує резерви. Також речник зазначив, що українські захисники продовжують наступати на Бахмутському, Мелітопольському та Бердянському напрямках. Українські воїни продовжують ведення наступальної операції на Бахмутському, Мелітопольському та Бердянському напрямках, закріплюються на досягнутих рубежах, завдають вогневого ураження артилерією по виявленим цілях противника. Тому, друзі, слава ЗСУ, слава Україні, героям слава! Віримо в нашу перемогу, наближаємо нашу перемогу як і на інформаційному, так і на військовому фронті. А я дякую всім за увагу, пишіть коментарі, побільше їх пишіть, дивіться всі мої відео, ставте вподобаєчки. Дякую всім за увагу.